Бантик зав'язують, да? Бо це ж дівчата, треба, щоб було гарно. Ну що, зрозуміли, що робити? Один момент. Ну що, 1, 2, 3. Гру почали. Ногами допомагати не можна. А всі гості підтримують наших учасниць, команду найсміливіших та команду «Красунь» у великому протистоянні. Хто подолає м'яч, хто заб'є гол? Гол один є. Перша красуня забила гол. І наздоганяє наступна учасниця з наступної команди. Красуня 2 підбирається до рук, є. Команда «Красунь» перемагає, ваші оплески. Також ваші оплески і командам, які просто брали участь, вони теж заохочують. Всім ми дякуємо за участь.